День
Так. І тут. А що це? Новий контент, да? Давно не було. Отак от. Отак от поліція. Що, не ходить? Не ходить. Туди йдемо. І тут есть. Опа, опа, прямо йдеш сюди. Так.
У вас є якісь питання до нас?
Ні, у вас є якісь до мене?
Є ваші документи, будь ласка.
Представтеся, будь ласка.
Сержант поліції Вигівський Андрій Володимирович, ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови в порядку статті 40.
Так. Так.
Пункт 5 закону України про звернення громадян.
Так.
Та я до вас звертаюсь, будь ласка, будь-які документи.
А можу я вас, ну, знімати можу вас чи ні?
Ну, можете, звичайно.
Ну, ви ось приватна територія, бачите, отут.
Ну, то я прошу
Оце санкція прокурора буде, тоді будете в мене просити на моїй території документ. А поки що ви сюди навіть не можете, не маєте права.
Дивіться, це ваша особиста територія чи заводу?
Не, це особиста приватна власність.
На вас?
Да.
Документи, будь ласка.
А яке ви маєте право вимагати документи?
Ну, Яка санкція прокурора?
Санкція прокурора. Ну, то ви маєте право сюди переступити?
Ну, дивіться, я ж не знаю, чия це приватна власність. Можливо, це не ваша.
Ну так а я говорю, що моя. А як можливо не наша, як я тут стою?
Ну, може, вас власник впустив.
Ви приїхали сюди. Може, ну то що? А вас не пускає власник.
А ви звідки знаєте, чи мене власник?
Так, все, ворота закриті, до побачення.